Доброго дня, мене звати Каміла, я лікар-педіатр в клініці Amel Smart. І сьогодні хочу приділити увагу дуже актуальній темі – це аптечка у подорож для вашого малюка. Збираючись у подорож, батьки хочуть знати, які саме ліки взяти з собою в дорогу з дітьми. Саме тому ми зібрали для вас чек-лист дитячої аптечки. І так, що вона потрібна містити? Обов'язково сонцезахисний крем та засоби від опіків. Це може бути пантенол або бепантен, репеленти від укусів комах та засоби від алергії. Це любий дитячий антигістамінний препарат, алерзин, еріус, ельцет або інше. Знеболюючі та жарознижуючі препарати, парацетамол або нурофен в зручній для дитини формі, термометр, засоби для лікування застуди та нежитю, сольовий розчин в ніс, судинозвужуючі краплі, але тільки за віком та з дозволу дитини, засоби для лікування отруєнь та кишкових інфекцій. Це сорбент для контролю діареї, оральна регідратація у вигляді порошку або готового розчину та сиропи для зупинки блювоти. Засоби у разі травм та подряпин, антисептики – це може бути октенісепт, перекис водню та бетадин, пластирі, стерильні серветки, спиртові серветки, бинт та ватні диски. Все пакуємо у зручну сумку та тримаємо поруч з собою, а не в багажі.